Знову небайдужі волонтери добровольчого будівельного батальйону «Добробат» розбирали цегляні завали та прибирали будівельний мотлох у Тростянецькій громаді. Цього дня добробатівці з рятувальниками ліквідовували руйнації п'ятиповерхового будинку, що знаходиться за адресою Нескучанська, дев'ять.
Зараз це ми вже другий день на цій будівлі. Розбираємо завали, убираємо е, сміття, убираємо все, конструкції розбиті, е, металеві, все, що залишилось від, від цієї будівлі. Е, з таким гарним настроєм людей, які готові допомагати. Потрібна ще допомога і влади місцевої влади, і влади державної. Тому е, ми погоджуємо ці всі виїзди. Це вже в нас десь двадцять восьмий виїзд, із них більше половини це Тростянець, Охтирка, Лебедин. Зараз люди це добровольці, які просто приходять і хочуть допомогти. Я хочу сказати, що це настільки гарні люди, їм не потрібно щось розказувати, показувати, вони приходять, кожен знаходить собі роботу і бачить, що треба зробити, як для себе. І вони так і роблять. Тому приємно з цими людьми працювати. Тут вже створена така більш постійна команда, яка практично відсотків на вісімдесят це одні й ті ж люди. Така сила в наших людей є. І це радує, те, що ми зуміємо все-таки відбудувати нашу державу, відбудувати те, що ми творили нам наші браття, як ми їх називали раніше, і вони нас називали. От. Ну, от така робота, і тому сьогодні ми тут закінчимо і будемо переходити на іншу будівлю, будемо допомагати, що зможемо.
Даний п'ятиповерховий будинок постраждав у часи окупації громади, через що без житла залишились тридцять родин із цієї багатоповерхівки. Внаслідок артобстрілу російськими танками кілька квартир було знищено вщент влучаннями снарядів. Здебільшого у ньому проживали лікарі Тростянецької міської лікарні та люди похилого віку, які тепер, на жаль, опинилися без даху над головою.
Я не могу сидеть дома, когда людям нужна помощь, поэтому мы организовались, и Сумской Добробат всегда приходит людям на помощь. И мы разбираем, как помогаем и местным жителям, и также само помогаем и местной власти. Это для всех важно, потому что если мы не объединимся, мы проиграем. Мы должны все объединиться и друг другу помогать.
Я вирішив доєднатися, тому що щоб чимось допомогти нашій державі, нашому краю, не сидіти в вільний час від роботи, а чимось бути корисним. Важливо допомагати, щоб відстроїти нашу, наш, наші міста ще, ще краще, щоб були, чим до воєнних дій.
Неважливо, що ти робиш, відбудовуєш міста, чи розбираєш завали, чи роздаєш продукти, це все важливо, бо всі ми люди і всі один одному не то, що повинні допомагати, а це, мабуть, людське, людська якість. І Ну, це добрі серця, які це роблять. Навіть якщо людина цього не робить. Я, я хочу сказати, що кожна людина в Україні, ви круті, ви сильні, і я підтримую кожного. Якщо у вас є можливість, і е, у вас є вільний час, у вас є сила, і ви можете це зробити, приходьте, допомагайте іншим. Е, полюбіть іншого так, як ви любите себе. Е, як будто це ваша рідна людина, бо ми живемо в одній Україні, на одній землі.
Тростянецька міська рада та і самі мешканці громади щиро вдячні всім, хто долучається до благочинної справи у відновленні інфраструктури та зруйнованих будинків Тростянця. Адже тільки об'єднавшись у одне ціле, можливо отримати бажані результати та відбудувати те, що було зруйновано.